Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Deutsch Trend. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі техніки, прийоми вивчення німецької мови, те, що ви можете використовувати щодня, щоб не тільки оптимізувати вивчення мови, так, щоб прискорити його або зробити інтенсивнішим, а і щоб себе зацікавити, щоб ваше навчання не було таким нудним, одноманітним, щоб це було якось так веселіше, різноманітніше, щоб ви себе могли мотивувати, цікавити іншими якимись речима. Так? Розділимо наші прийоми на три блоки: читання, лексика і говоріння вслух. Це те, що от в об'ємі, в цілому нам надзвичайно потрібно. Почнемо ми з читання. От я рахую особисто, що читання це, ну, от для мене особисто, це була та річ, яка дійсно, завдяки якій я прогресувала в вивченні німецької мови. Я помічала, що коли я багато читаю, особливо коли це справжня література, наприклад, от коли я читала Goethe, я відразу писала і розмовляла якимись такими високими фразами, взагалі слова лилися мені з уст, і саме такі цікаві якісь слова, так? Автоматично, звичайно, що це потрібно підтримувати. Це не означає, що ви прочитали книжку, так, і вже назавжди ваша німецька покращилася. Ні. Це треба підтримувати, читати потрібно постійно. Звичайно, якщо ви зараз на початках вивчення німецької мови, читання це для вас не буде відразу задоволенням. Так? От як ви собі звикли вашою рідною українською сісти на диванчику, закутатись в пледик, чашечку чаю поставити поряд і от поринути в світ того роману чи того оповідання, що ви зараз читаєте. Звичайно, ви розумієте, що читання на початках – це робота, так? Це не задоволення, але з цього потрібно починати. І коли ви почнете, ви помітите, що з кожним днем, з кожною книжкою прочитаною, ваш успіх, ви його просто відчуваєте, ви його бачите, і це вже буде дійсно приносити вам на якомусь етапі задоволення. Так от, що ми робимо? Що ми робимо? Беремо книжечку. Тут немає ніяких обмежень, це може бути, якщо ви хочете читати щось простеньке, дитяча книжка. Так? Завжди наголошую, що ми не читаємо казки, тому що казки написані старовинною, важкою, високою мовою, вона нам наразі не потрібна. Тобто сучасні дитячі книжки. Або це може бути книжка яку ви вже прочитали іншою мовою, українською, російською, англійською і так далі. Тобто ви вже знаєте, про що мова, так? Вам легше буде вловлювати зміст. Або це може бути просто книжка, яка вас цікавить. Ну, от ви завжди хотіли вже це прочитати, так? Оцей роман, оцей детектив, ви хотіли прочитати ці оповідання, чи це може бути взагалі навіть, ну, журнали я би не рекомендувала, все ж таки зупиняємося на справжній літературі. Обрали і починаємо. Першу сторінку ви читаєте детально і дослівно. Тобто в першій сторінці ви перекладаєте дійсно кожне слово. Так? Ви заглядаєте в словник, ви це слово виписуєте для того, щоб воно вам запам'яталося. З артиклем, звичайно, оптимально з множиною. І це слово вам дійсно запам'ятається, тому що ви його прочитали в реченні, в контексті, ви над цим словом попрацювали. Це не просто слово з чек-листа, так, з якоїсь лексики, де ви його вивчили, ну, або зрозуміли, вловили. А це слово, яке запам'ятається вам, тому що ви йому приділили досить багато уваги. Далі, крім того, що ми вчимо з цієї сторінки кожне невідоме слово, ми також звертаємо увагу на все, що ми бачимо по граматиці, які закінчення мають іменники чи прикметники, які закінчення мають дієслова, де знаходиться, <clears throat> перепрошую, невідокремлюваний префікс. Ага, це відокремлюваний чи невідокремлюваний префікс. Де знаходяться коми, як пишуться слова, так? Навіть ті, що ви вже знаєте, ще раз звертаємо увагу на їх правопис. Тобто це така сторінка для детальної роботи. Ви на цю сторінку можете працювати досить довго, так? Це не означає, що півгодиночки і робота зроблена. Але це все індивідуально. На початку це вас займе, ну, наприклад, 2 години часу, 3 години часу. Потім в прогресі ви будете бачити, що для такої роботи вам потрібно вже все менше і менше часу, і ви вже більше і більше всього знаєте без того, що ви мусите перекладати і щось аналізувати. Добре. Наступна сторінка ви читаєте без перекладу, без якогось аналізу, ні на чому не зупиняєтесь, просто читаєте. І стараєтесь зрозуміти зміст, глобальний зміст. Так? Звичайно, якщо якесь слово вас дуже зацікавило і ви дуже хочете знати, що воно означає, перекладіть його. Але смисл в тому, щоб ви розуміли глобальне значення. Тобто є ситуації в житті, коли ми повинні зрозуміти щось конкретне, якусь конкретну інформацію, вона надзвичайно важлива. А є ситуації, коли нам достатньо зрозуміти глобальний зміст того, що було сказано, і нам не потрібно вдаватися в деталі. Так? Нам потрібна така Глобальна інформація, я вже повторююсь. Я думаю, що ви розумієте, в чому тут справа. Тобто так ми читаємо, так ми працюємо над всією книжкою, якщо у вас вистачить терпіння, так? Досить буде, якщо ви так попрацюєте місяць, побачите результат і вже захочете самі продовжувати в такому режимі читання. Я в цьому абсолютно впевнена. Наступний блок – робота з лексикою. Вчити слова, іменники з артиклями, вчити дієслова у всіх часах, це все потрібно, так? Але крім того, можна собі додати таких цікавих завдань, де ви працюєте собі в задоволення. Наприклад, коли ви вчите дієслова, іменники, будь-що, шукайте до них рифми. Так? Це дуже цікаво, тобто, звичайно, на початку ви будете шукати ці рифми з пам'яті, це ті слова, які ви знаєте, або ж запишіть собі якесь слово, і де ви будете, пам'ятаєте, думайте про нього, так? І якщо ви будете зустрічати в цей день якісь слова, які рифмуються до цього слова, одразу їх виписуйте, робіть собі такий, можливо, в зошиті спеціальний блок, от рифми, та, ті рифми, які ви збираєте до тих слів, які вам цікаві. Ну, наприклад, gehen – іти, що може до нього рифмуватися? Stehen – стояти, sehen – бачити, wehen – дути, віяти і так далі. Або ми можемо збирати не тільки рифми, а і синоніми до якихось слів. Наприклад, jetzt – зараз, тепер. Що може також означати зараз, тепер? Nun, gleich, gerade, derzeit. Так? І ми збираємо просто ці слова і тим чином поповнюємо наш словниковий запас. Далі грайтеся лексикою, наприклад, ви берете якесь дієслово і пробуєте до нього додавати префікси, відокремлювані, невідокремлювані. І таким чином шукаєте в словнику, чи існує взагалі таке дієслово і що воно значить. Наприклад, machen додаємо префікси zumachen, abmachen, ausmachen, anmachen. Так, ці всі дієслова існують. От для вас тепер завдання ці дієслова перекласти на українську мову, виписати собі і вже будете знати їх значення. Ще один цікавий спосіб роботи з лексикою – шукати в словнику споріднені слова між собою. Наприклад, якщо ми візьмемо іменники, ви знаєте, що в німецькій мові є багато іменників, композита, які між собою складені. Так? Два іменника в одному слові, це не обов'язково можуть бути іменники, це можуть бути інші слова, дієслова або прикметники, або і три слова. Тобто, що ми робимо? Беремо якесь слово, наприклад, das Bett – ліжко.
Відкриваємо словник, так, це робота, пам'ятаємо, але така грайлива робота, і дивимося, які слова починаються з цього слова. І виписуємо їх. Тобто, таким чином ви вчите вже споріднені слова і знаєте, що вони можуть трошечки навіть відрізнятися між собою. Наприклад, die Bettwäsche, das Bettlaken, die Bettruhe. Я зараз вам зачитала ці слова, вони тут прописані, а ви, будь ласка, знайдіть до них переклад і побачите, чим вони між собою відрізняються. І ще одна невелика заміточка. Якщо ви вчите нові слова, пам'ятайте, що при самому процесі вивчення ці слова спочатку у вас відкладаються в короткій пам'яті. Так? Коли ви їх вчите, вам здається, що ви їх вже знаєте, як вони пишуться, що вони означають. Але ж пам'ятайте, що варто повторити їх або перевірити себе в той самий день ще раз, через декілька годин, так? Щоб дійсно бути впевненим, ага, це запам'яталося, а от це слово трошечки я не можу відразу пригадати, мушу подумати. Пригадайте собі, нагадайте ці слова в той самий день, наприклад, ви вивчили 5 нових слів або 10 нових слів, а потім через 2 дні, а потім, якщо не забудете, через тиждень, так? Тобто, якщо ви вчите нові слова, у вас має бути або чек-лист, або якийсь словничок, який ви ведете. І працюйте з цим. Це дійсно потрібно, тому що, шкода, якщо ви вчите нові слова, і ви думаєте, що ви їх вивчили, а насправді не сидять вони в голові, вони кудись вже вилетіли, так, ви їх не повторили. Тобто, здається, що ви робите якусь подвійну, потрійну роботу, їх повторюючи, а насправді ні. Насправді ні. Насправді ви полегшуєте собі життя, тому що якщо ви повторите їх, приділите цьому дійсно декілька хвилин уваги через 2 дні, і в той самий день, і через тиждень, звичайно, в порядку, в той самий день, через 2 дні, через тиждень, а ви будете впевнені, що вже все сидить тіп-топ. Наступний блок – говоріння вголос. Надзвичайно важливий момент, на який багато хто не звертає увагу. Звичайно, що великий акцент іде на вивчення нових слів, але ж пам'ятайте, що все, що ми вчимо, ми будемо в майбутньому проговорювати, так? І для того, щоб не було цих страхів, проговорювання десь на вулиці, як я кажу, для того, щоб ви були переконані, що ці слова у вас сидять не тільки в голові, так, їхнє значення, як вони пишуться, а і що ви вмієте дійсно їх артикулювати, нам потрібно проговорювати їх вголос. А що для цього потрібно? Оптимально вам потрібен для цього диктофон. Він є, ця функція є в кожному, напевно, мобільному телефоні на сьогодні, так? І ви, будь ласка, нею користуйтеся.
Беремо якийсь невеличкий текст, який складається з декількох речень. Це не мусить бути щось велике, так? Це дійсно така концентрована робота на 5-10 речень. Прочитайте їх вголос на диктофон перед тим, як почнете з ними працювати. Це потрібно для того, щоб ви могли перевірити свій успіх. Тому що, не знаючи те, не чувши себе на початку, ви не будете розуміти, дає ця вправа якийсь прогрес, дає ця вправа якийсь результат чи ні. А так все зафіксовано. Ви проговорили все на початку і тепер можете попрацювати, а потім записати себе в кінці. Не означає, що в той самий день після цієї вправи згодом запишіть, проговоріть ці декілька речень ще раз, через тиждень, наприклад, і ви побачите ваш результат. Що ми робимо? От, наприклад, перед вами знаходиться якийсь невеличкий текст, 10 речень. Ви його прочитали вголос і записали себе на диктофон. Далі ви переписуєте кожне речення в зошит. І під час того, як ви його переписуєте, ви його ще раз проговорюєте. Кожне слово повільно, так як можете, так? Можливо, на перших етапах ви не можете перевірити свою вимову, але так як можете, проговорюйте. Переписали це речення, проговорюючи, ну так як в школі, так як в першому класі, ну ми ж з вами початківці в німецькій мові і мусимо притримуватися таких простих правил. Вони дійсно допомагають, вони дійсно дієві. Прописали, а потім це речення ще раз прочитали вголос. Наступне речення точно так само переписуємо, проговорюємо вголос, переписали, прочитали ще раз вголос. І так 10 речень. Це не мусить бути 10 речень, це може бути 8 речень, 12, так як вам комфортно, так як вам зручно, так як цей текст звучить для вас оптимально. А в кінці читаємо ще раз всі ці речення вголос. Так? Після таких вправ, от якщо ви робите таку вправу, наприклад, 2-3 рази в тиждень, звичайно, можете її робити частіше, чим більше, тим краще. І ви цей текст ваш саме перший запишете ще раз на диктофон через тиждень, ви побачите, як звучить ваша німецька, як плавно ви вмієте читати, як слова звучать зовсім інакше з ваших уст, вже не так ломано, так, не так якось куцо, а дійсно плавно. Ця вправа дійсно допомагає вам для артикуляції і для того, щоб у вас взагалі не було страху розмовляти, артикулювати німецькою мовою. Записуйте себе на диктофон і на відео Не тільки в такій вправі, коли ви читаєте якийсь текст, а взагалі, коли ви можете щось просто сказати самі для себе, так? Записати самі для себе відео, сказати собі щось німецькою, декілька речень, декілька слів, те, що вам подобається, якась цитата. Записуйте. Це взагалі забирає у вас страх розмовляти німецькою і плюс дає вам можливість побачити себе в прогресі, побачити, зафіксувати ваш власний успіх. І під кінець невеличка рекомендація для того, щоб тренувати вимову, старайтеся вслухатися в те, що хтось говорить. Ну, але хтось говорить гарною німецькою, так? Тому що багато учнів на початку, коли німецька їм звучить однаково, не розрізняють добру німецьку від поганої німецької. Так? Пам'ятайте, що якщо ви живете в Німеччині і чуєте німецьку, не всі німці ті, хто розмовляють німецькою. Вони можуть допускати помилки, ви їх можете завчити або думати, що так потрібно говорити. Тобто слухаємо німецьку, вслухаємося в радіо, в телебаченні, на YouTube. І якщо вам щось сподобалось, якесь слово, навіть якщо ви не розумієте, що воно значить, повторіть його, наслідуйте саме з тою інтонацією, саме з тою вимовою, старайтеся повторити просто як папужка. Так? Отака гра папужка, повторюю те, що чую. І дійсно, це такі маленькі речі, маленькі нюанси, які вам також допоможуть вдосконалюватися в вимові. Так? Так. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу на YouTube каналі, або на моєму інстаграмі, або на моєму онлайн-курсі. Бажаю вам успіхів! Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, який прийом, яка техніка вам сподобалася, що, можливо, ви вже використовуєте, а можливо, ви знаєте ще щось класне. Напишіть нам в коментарях, коментарі читають інші мої учні, інші мої глядачі, і вони для себе почерпнуть також щось цікаве, важливе, те, що їм знадобиться. Бажаю вам успіху, гарного настрою, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!